Справу про вбивство терористами у Слов'янську студента Київського політеху Юрія Поправко закрито. Нагадаємо, дев'ятнадцятого квітня у річці Торець неподалік від селища Райгород на Донеччині було знайдено два понівечених тіла. Згодом їх ідентифікували. Загиблими виявилися депутат Горлівської міськради Володимир Рибак та студент Київського політехнічного інституту Юрій Поправко. Спочатку терористи викрали їх із Слов'янська, потім катували, а потім викинули їхні тіла у річку. Розслідувати вбивство студента взялася столична міліція Дніпровського району. Минув місяць і провадження закрито, кажуть адвокати матері загиблого. Мовляв, правоохоронці у вбивстві Юрія не побачили складу злочину.
Назвати м'яко, це формальне відношення до справи, і більш того, справу закрили навіть просто я розумію, що навіть не звернули увагу на трагічну загибель людини за те, що її було закатовано.
Натомість у столичному Дніпровському райвідділку міліції кажуть, адвокати матері загиблого все не так зрозуміли. Правоохоронці закрили лише провадження про зникнення студента, а розслідуванням його вбивства займається міліція не столиці, а Слов'янська.